Уявіть світ, де головний лиходій – це гусак. А тепер уявіть, що цим гусаком буду я. Вітаю, народ! Сьогодні ми зануримось в гру, де немає зомбі, немає монстрів, але є найстрашніше створення на планеті – гусак. Крадемо речі, ламаємо нерви людям, влаштуємо повний хаос. Люди не знають, що робити, а <laughs> я просто... Став лайк, якщо хоча б раз бачив агресивного гусака в реальному житті, навіть якщо це твій друг. Пиши в коменти, яка найзліша тварина після гусака. Готові до повного божевілля? Ну що ж, пора відпустити гуся на волю. Увага, гусь! Добре, давайте зіграємо за гуся. Space, щоб гоготать. Єба, це я? Який я симпатичний гусь. Гуля, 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 гуля. А що це таке зарите, ти бачиш? Да, я з тобою згоден, це якийсь... Що ти сказав? Сам іди нахуй. О, я можу грати в футбол. Так, попасти в сад я зробив, а ми в саду. Так, що тепер? Наточити садовника? А, намочити садовника. Фух, а я вже прочитав надрочити. Це моя морква! Ні-ні-ні! Чому? Тобі що, жалко моркву, блядь? Тебе навіть глаз немає, блядь, значить морква, в тебе носик картошка, блядь. Причому гнила вже. Що там, музика? Ти хочеш музику послухати, так? Ха-ха! Репчик, это репчик, ба... Это же репчик! Да бляха, що за херня план, блядь? Біжи, гусь! Ти чому? О, є, є. Справилися, справились, справились. План геніальний. Так, добре, ми його намочили, завдання виконали. Яке далі? Вкрасти ключі у садовника. Добре, нам потрібно вкрасти ключі у садовника, але знаєте, що перед цим я зроблю? Правильно, я вирву майже всю моркву. Ти що, саджати її будеш? А, блядь, так я тобі ще й допоміг. Плати мені гроші, чувак. Одна морквина, блядь, це гривень 60. Давай, давай, не дивись на мене. Так, зараз на вулиці холодно. Давай, одівай шляпу і бери оці ботинки. Бери, одівай, зараз жарко прийду. Бляха, да я ж як лучше хочу. Чому ти, блядь, мене ніколи не слухаєшся? Бля, зараз буду кричати. На поміч! На поміч! А, давай, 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 давай. Все, нема твого яблука. Розумієш? Все, нема. Я вже пів твого огорода виніс, блядь. А тобі все по. Да нормально, я нічого не брав. Він що, забагав? Дід, ти що там робиш?
Я все розумію, але я не відволікаю тебе, діду. Прямо в горшок. <laughs> Нічого ти в себе віриш, я тобі кажу. Прямо в горшок тупо, я в шокі. Ну, може, хоч трішки темп збавиш, то зітреш нахуй все там. Так, добре, мені прийшлось перезапустити гру, тому що я дебіл вкрав ключі, їх, блядь, оставив там та закрив садовника. Добре, що у нас зовсім вообще взагалі є? Граблі в озері. Встроїти якийсь пікнік. Принести на пікнік сендвіч, яблуко, тикву, морковку, варення, термос, радіо, корзину. Ніхуя собі. Добре. Так, граблі в воду. Тихіше. Тихіше, будь ласка, тихіше, не треба так громко. Бля, це так просто, реально взяти просто граблі в воду. Оце так легко. Є. Але устроїть пікнік ми можемо. Принести на пікнік сендвіч, яблуко. Добре, це все дуже легко. Стоп. Так ось, сендвіч, яблуко. А на який, блядь, пікнік, я не розумію. А, ось пікнік, я зрозумів. Так, добре, яблук і два сендвіча у нас є тут. Тобто ми можемо просто взяти і принести їх сюди. Бляха, та давай. Ого, її можна ось так донести, і вона не буде грати. Просто геніальний план. А, блядь, стоп, я зрозумів. Я зрозумів, що за корзина. Корзина що тут лежить. Бо більш корзини більш ніякої немає. Все, потягли корзину. Навіщо я ту оранжеву тягнув, я не знаю, бля. Я скільки сил потратив, щоб придумати, як її притягнути. Так, є. Завдання виконано. Устроїти пікник. Бля, так, добре. Новий список якийсь справ. Заставить садовника ударить себе молотком по пальцю? Ви щас, блядь, насправді я не можу заставити його шляпу надіти, ви мені кажете заставити ударити його молотком по пальцю? Потрібно цю хуйню викинути в мусорку, це що таке? Гусі тут на першому місці. Але стоп, мені здається, в мене є ідея, як це зробити. Коли він буде бити молотком, просто крикнути йому під руку. Насправді, це ж просто містер очевидність. Можна навіть сюди в кущі забігти і це зробити. Так, а ну... Да, блядь, я в кущах, чого ти доїбався до мене? Давай, забивай свою балумбу. І... я готовий. Так, палець. О! Господі, я просто шедевральний. Бля, я його вбив. А, ні, він живий. Фух. Давай, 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 давай. Блядь, туп...
Давай, біжи, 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 бистріше, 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 в кущі, в кущі, в кущі, в кущі. Так, фух. Є? Є? Спрацювало? План спрацював чи ні? Ану? Ха-ха-ха, да, сюди, сюди, <laughs> одівай шляпу. Заставте садовника, надіть свою шляпу від сонця. Все, ми виконали повністю всі завдання. Скільки? І пікнік, і шляпу, і в сад, і все, і намочити, і вкрасти, все виконали. Тобто далі що у нас? Нова локація йде? Ну ладно тобі, гарно поспілкувались, не правда? І не кажи, що ти не будеш скучати. І перестань вішати цю хуйню, вона зовсім не пасує. Як це стоп гусі? Я що тобі не гусь чи що, а? Бля, треба якось, я прочитав завдання, короче, загнати сопляка в телефонну будку. <laughs> Окей. Так, а ти пам'ятаєш, їв мого брата на Новий рік? Пам'ятаєш, сука? Тоді біжи, сука, в телефонну будку! Давай, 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 давай! Треба його просто загнати в будку. Куди побіг? Куди, куди, куди? Ні-ні-ні-ні-ні, не туди. Давай, давай, в телефонну будку. Бистріше. Блядь, як я загнати в телефонну будку? Біжи, блядь, що, вкусний мій брат був, да? Давай, давай, давай! <laughs> Ото там і сиди, блядь. Є. <laughs> А ось все, а ось все. Так, добре, викидаємо ці очки ось тут. І зараз нам потрібно дати якісь фальшиві очки йому. А які? А я так розумію, його мамка продає тут очки фальшиві. Так? Де? Я поки що не бачу. О, бачу, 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 бачу. Так, біжи, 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 давай, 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 поки вона, блядь, не догнала, сука, замітила. Тримай очки, тримай. Тримай. Та бляха, ти куди біжиш, блядь? Давай, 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 дай очки. Так, тримай очки. Що, щось не так? <laughs> Щось не так з зором, да? А ну, стоп. Бля, по м'ячу попадає. Що за... А, це батько. Я бачу оцю кнопку. Мені здається, вона нам дуже сильно потрібна. Так, давай, іди. Іди, іди собі. Там нема гуся. Там все нормально. Так, зараз, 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 зараз. А! Бляха, та давай. Бля! Є! Є! <laughs> Нас зараз дивиться вся страна. Господи, гусь, гусь, гусь студії, гусь! О! <laughs> О, бля, це так прикольно. А, ладно, добре, трішки стали популярними, на цьому досить. Положити в корзину і купити речі, я правильно зрозумів, оцю корзину покласти і купити собі речі? Тихіше, на стелсі. Да бля, на стелсі! Тихо! Самольотик це твій самольотик, поклади його, будь ласка, на прилавок. Так, добре, треба убігти, убігти, убігти. Так. Ага. Так, стоп. Вона візьме цей самольотик?
Да, стоп, все вірно. Тепер що? А, ми не виконали? Бля, невже, не, <laughs> стоп, а ну. Окей. А якщо просто взяти м'ячик і щоб він побачив і купив вже свій самий самольотик. О, стоп, стоп, стоп. Невже вийшло? Він побачив свій самольотик і зараз його купить, блядь, насправді? Якщо так, то я просто ще скажу га. Да бляха. Насправді це так. <laughs> Бля. Серйозно? <laughs> Ох, бляха, давай, купляй свіжий самольотик. Га. Так, добре, ну так же у нас є завдання наложити в корзину нам речей на покупку. А все, блядь, твій м'яч тепер мій, поняв? Бля, йди звідси нахуй, чому ти мене пугаєш, а? Ти що, не любиш гусей? Так, добре, візьмемо оцю кошолку, трішки відійдемо. Щоб просто вона не побачила, що ми сюди складаємо речі якісь. Це очисник. Ого, бля, вона взагалі сліпа, вона навіть нічого не бачить, що ми в неї півмагазина вже обнесли. Так, і осталася зубна щотка, яку я просто чомусь не бачу. Я не бачу тут зубну щотку. Бля, чувак, це звичайне діло, просто скупляється гусь, нічого незвичайного. Бля, іди звідси, бо ти ще своїй мамці ще розкажеш. Давай, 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 давай. <laughs> Давай, біжи, біжи, біжи. Убігай, убігай. <laughs> Так, ладно, нам потрібна зубна щотка. Щоб у нас був просто лакалут. О, бляха. Так, о, там щось є, кстати. Так, а як подвинути його? Огризок якийсь. Так. Давай, давай. О, так, що, блядь? Зубна щотка, насправді! Я півгодини її тут шукав і думав уже все, блядь, просто думаю, просто побігаю, подивлюсь, що тут є. Да ви гоните, зубна щотка. Вона ж повинна бути в магазині, а не в мусорці. Але, ладно, <laughs> тут дуже багато питань вже з'являється після цього. Так, закрити продавщицю в гаражі, блядь, ну... Як це зробити? Треба якось відкрити гараж чи що? Коли... Стоп, гараж відкритий. Бля, ну все насправді дуже легко, я так розумію. Вона буде заходити в гараж, а ми такі... Бля! У нас проблеми. У нас великі проблеми. <laughs> Ми закрили себе в гаражі. Бля, вона зараз буде дуже здивована, що в неї в гаражі робить гусь. Привіт! Привіт! Та я не хотів, бляха, я не хотів. Давай, йди в гараж, там тебе твої діти ждуть. Давай. Давай, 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 сюди.
Так. І. Та давай! Все, сиди там. Господи. Це геніально. А все уже, все. На сьогодні торговля закрита. Тепер це мій магазин, блядь. Тепер я його рекетую, блядь, все. Бля, єба, він головою його розтуляє. Давай, в тебе вийде, чувак. О, ми залізли. Як в перший раз. Так, а що ми бачимо? Двері, вікна. Це що таке? Це дубінка якась чи що? Це, бля, це дубінка, так? О, а ось і наша жертва, так? Який сеньор, блядь, такий поважний, з такими вусами, блядь. Давай я ті сплюну на них, а? Не хочеш? Ні? А, блядь, страшно? У, кралю, не хочеш вийти на побачення? Чому ні? Бля, та в смислі, що ти не подобається? А, тобто ти завжди будеш зав'язувати оцю херню? Давай я тобі нарисую картину. Тебе голою, роздягайся. Бля, та чому ти не подобається, не розумію. Да це я, ти чого? Це я, твій гусь. Ти не того гуся не наряджаєш, дура ти, блядь. Ми з тобою з первого класу разом. А, я зрозумів тепер, як треба зробити, щоб він пролив собі чай чи кофе. Да що таке? В нас тут церемонія, блядь. О, стоп, вона забула про ленточку, треба його убрати. Так, гусь, вибачай, тепер моя зміна. Блядь, та давай, зацепляйся звідси. Так, а тепер зараз стаємо на місце цього гуся. Ось так. І просто стоїмо. І просто стоїмо, нічого не робимо, мені здається, вона зараз... Та чому? Так, а тепер давай, пий. Пий його. О, добре, перше завдання ми виконали. <laughs> Це було не складно, але нормально. Давай, давай, уходь. А що там підглядаєш, а? Що підглядаєш? Так, це в нас що? Це... А чому вона пуста? Йоп твою... Єба... Я... Бля, бабуся, вибачай, я не знав, що... Бля, зламав тобі стіл. Хопа! Ха-ха! Ось так воно й робиться. Так? Добре. А все, габела, нема твого тапочка. Тепер ходи босяком. У, стоп, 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 стоп. Ха! Бля, да ми просто спец. Ми спец просто в цій системі, блядь. Так? Зараз Я, бля, я взагалі добре діло роблю, стираю тут. Бля, я мило забрав. Єба. Бля, як зробити так, щоб він... Треба... Бля, навіщо я сюди його позвав?
Так, добре, треба якось і мило забирати в нього. Диви, бля, просто викинув на той участок. Я нахуя його сюди ніс, блядь, щоб ти викинув? Да, блядь, як ти замітив? Є, фух, слава богу, а то я думав, він зараз забере мої тапочки і все, мені все заново придеться збирати. Добре, так, створити стірку ми виконали, нарядитися в ленточку і заставити когось розбити красиву вазу. Якийсь бюст. Бля, нічого не розумію. <laughs> Ладно, забирай свої тапочки, вони тепер хоч постірані не воняють. Пліснявою або ще чимсь. Ти що взяв в руки її лівчик? Ти що собі дозволяєш, чувак? Тільки я можу брати лівчик в її руки. Бля, віддай лівчик, я сказав, ти що? Ти подиви на нього. Лівчик, тобі нічого не здається странним, блядь, чувак з лівчиком ходить по двору. Бля, єба, ти ще навіть докинути даже не зміг. Да, бля, віддай лівчик, я сказав. Бля. Бля, віддай лівчик. Віддай лівчик. Да не кидай лівчик, бля, він уже грязний, пиздець, що ти робиш? Ні! Не викидуй лівчик! Дай сюди! Бляха, це буде велика драка за лівчик. Я тобі сказав, віддай сюди лівчик. Ні! Ні! Бля, лівчик на тій стороні!